Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії вивозом сміття займається КП «Чисте місто». Час переукласти договори. Волонтери відправили гуманітарну допомогу херсонцям. Підсумки тенісного тижня активного парку. Олександрійців запрошують укласти договори на вивезення сміття до КП «Чисте місто». На останньому засіданні виконкому Сергій Кузьменко повідомив, що в місті вивозом твердих побутових відходів відтепер займається комунальне підприємство «Чисте місто». Тож мешканцям як багатоповерхівок, так і приватних осель варто переукласти договір та взяти нові реквізити для оплати. Деталі пояснив начальник управління житлово-комунального господарства Михайло Сулятицький. В Олександрії за винятком Байдаківського та Перемозького мікрорайонів і селища Олександрійського вивіз сміття здійснює комунальне підприємство «Чисте місто».
За результатами конкурсу у нас визначені переможці, які будуть займатися вивезенням сміття на території Олександрійської громади. Є три виконавці цих послуг. Основний об'єм робіт буде виконувати комунальне підприємство «Чисте місто». Мабуть, уже більшість знає, що і, мабуть, і побачили, що у нас придбано і працює 4 нових сміттєвоза, які сьогодні працюють по місту. Розставляємо нові контейнери по сміттєвим майданчикам і наводимо порядок в місті, щоб людям було комфортно, скажімо, складувати, і це сміття не заважало їм в процесі життєдіяльності.
Працівники «Чистого міста» будуть вивозити тверді побутові відходи як з приватного сектору, так і з багатоповерхівок. Тарифи не змінилися, зауважив посадовець.
На сьогоднішній день тарифи по вивезенню ТПВ не міняються. І для багатоповерхівок ціна, та як і раніше була, 23 гривня 5 копійок з однієї особи. Для приватних садиб ціна, яка була і попередньо використовували комунальне підприємство «Чисте місто», також не помінялась, 35 гривень 96 копійок з однієї будівлі, скажімо так, з однієї присадибної ділянки.
Якщо раніше в приватному секторі було обмеження в плані того, що брали тільки там два відра чи один мішок, то сьогодні, скажімо, ці обмеження майже не існують, тобто збільшили десь до 4 мішків. Я думаю, що надалі взагалі ми відійдемо від цих обмежень і будемо забирати все сміття, яке буде виставлятися в приватних будівлях. Крім того, хочу повідомити, що комунальне підприємство надає малозабезпеченим пенсіонерам, які проживають одинокі, надає, так називають їх, сміттєві канікули. Тобто можуть по заяві на 2-3 місяці в рік можуть вивозити сміття безкоштовно. Але для того треба мати договір, треба потім написати заяву, в які місяці, скажімо, вони хочуть, щоб цю послугу надавали їм безкоштовно.
Мешканцям приватного сектору слід обов'язково укласти договір з КП «Чисте місто». Вони отримають особистий рахунок, тоді як мешканцям багатоповерхівок достатньо колективного договору на будинок.
По-перше, будуть змінені особові рахунки, тому що якщо їх не поміняти, то платежі будуть йти на комунальне підприємство «Житло», де раніше платили люди. І зміна буде незначна, буде в особовому рахунку змінена тільки перша цифра. Якщо раніше в житлогоспі перша цифра була 8, то комунальне підприємство «Чисте місто», яке сьогодні виконує, особовий рахунок буде практично той самий, за виключенням першої цифри, яка буде змінена з вісьмерки на четвірку. Більш ніяких змін не буде. Буде опублікований публічний договор, приєднання багатоповерхівок до цієї послуги. І тому потреби йти особисто в комунальне підприємство і замовляти нові договори немає потреби. Але якщо хтось бажає заключити договор в бумажному вигляді з багатоповерхівок, то вони можуть прийти, звернутися і з ними заключать персональний договор в бумажному вигляді.
Аби переукласти договір, слід завітати до КП «Чисте місто», що знаходиться за адресою Шевченка, 86, контактний телефон 099 738 94 53.
Ми будемо відпрацьовувати і аналізувати наявність договорів. І наша задача – привести місто в відповідний санітарний стан для того, щоб не засмічувались Посадки наші, не засмічувались яри, і всі, хто має сміття, а фактично людина в процесі життєдіяльності всі мають сміття, яке треба вивозити. Тому будемо працювати з тими людьми спочатку персонально, потім підключати муніципальну поліцію для того, щоб привести до ладу і все-таки наладити порядок вивезення сміття.
Олександрійці вкотре зреагували на запити волонтерів та долучилися до збору, цього разу для херсонців. Координаційний центр волонтерів Олександрії попередньо узгодив з Херсонським гуманітарним штабом перелік необхідних речей та продуктів, згодом опублікували запити в соцмережах і вже 16 червня відправив два авто на Херсон. За процесом завантаження автомобіля спостерігала наша знімальна група. Олександрійці долучилися до збору допомоги підтопленому Херсону. Волонтери координаційного центру зв'язалися з гуманітарним штабом Херсону та з'ясували, що є першочерговими потребами, розповіла Ірина Кабанова.
На замовлення гуманітарного штабу ми веземо все, що зібрали за списком, який нам дали. Значить, це дитяче харчування, засоби гігієни, антисептики, лопати, пічки для сушки будівель, речі, одяг, взуття, продукти харчування, медичні засоби. Тобто все те, що просили, то ми все веземо. Був оголошений в Олександрії збір на допомогу херсонцям. Люди наскидали гроші. Я викладала звіт, що ми за ці зібрані гроші, там 1500 гривень, ми купили антимоскітні засоби. Теж ми це сюди вантажимо. Просили ще совкові лопати, теж назбирали, але купити нових не вийшло, не вистачило грошей. Тому назбирали по людям все, що вони просили. Сьогодні машина вантажиться. Ми розуміємо, що все, що ми зібрали, в одну машину не входить, навіть дякуючи Заріцькому Віталію Васильовичу, який нам надав можливість і зголосився допомогти з перевезенням цього всього. Ми їдемо двома бусами, і в другий бус буде загружена вода, бо зараз для Херсона вода – це дуже важливо.
Машину завантажили 16 червня. Вже в неділю на сторінці координаційного центру волонтерів фотозвіт та відеоподяка від херсонців. Є вдячні фото і від військових, що боронять херсонський напрямок, адже друге авто спрямували до них.
Окрім гуманітарної допомоги, яку ми веземо на гуманітарний штаб для мешканців Херсону, я як волонтер з військовим досвідом з 2014 року розумію, що там наші хлопці. Ми для них веземо не менш корисні речі, це Надувні гумові човни, це рятувальні жилети, які дуже потрібні нашим хлопцям, які тримають лінію фронту там на Херсонщині. Тому у нас один бус іде для цивільних, а інший бус іде з гуманітарною допомогою, знов же за списками, те, що просили військові, для військових. Будемо їхати таким чином, щоб одночасно і гуманітарний груз для цивільних людей, і як же ми забудемо про наших військових. Знову у нас величезна кількість пиріжків приготовлена. Це Оксана Дзявун, це Ласунчик. Незважаючи на те, що у Тетяни Шаповал сьогодні день народження, вона вдосвіда зі своєю командою напекла для наших хлопців величезну кількість булочок. Оксана Дзявун, дівчата з Березівки. Тобто ми їдемо не тільки до херсонців, але й до наших військових. І, як завжди, веземо, окрім корисних смаколиків військових, ще й домашні, від щирого серця, з любов'ю, турботою, сподіваннями за наших військових.
Волонтери вдячні кожному олександрійцю, який долучається до зборів, вдячні дітям, які передають малюнки, вдячні господиням, які щоразу передають домашні смаколики. Про нові нагальні потреби та збори можна дізнатися на сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрії. Олександрійців та гостей міста щодня запрошують долучитися до програми активних парків. Минулий тиждень був присвячений рухливим іграм, зокрема великому тенісу. Підсумком активностей став майстер-клас великого тенісу, проведено у суботу на майданчику гуманітарного ліцею. Інструктор Олександрійського тенісного клубу показав основні прийоми подачі м'яча. Відеозвіт з майстер-класу опублікували у фейсбук-спільноті «Активні парки і локації здорової України Олександрійської тергромади».
Попереду ще багато цікавого від активних парків, тож будьте активними та не забувайте донатити на ЗСУ.